Я живу около речки, в принципе, около Южного Буга. Но там нема таких удобств, чтобы человек с, с инвалидностью мог подъехать на коляске, лежаки, вот лифты.
У нас також є шезлонги різнорівневі, тобто для кожної людини, щоб було зручно пересісти чи е, відпочити. Є матрасики, є рушники, є фізіотерапевт, який приймає безкоштовно за посвідченням, а з восьмої ранку до другої дня облаштовані санвузли, а саме там є кнопки екстреного виклику персоналу. Якщо людині стає погано.
Чому ця ініціатива взагалі виникла? Тому що, як на сьогоднішній день ми розуміємо, інфраструктура, логістика не є доступною. Тобто людині на кріслі колісному дістатися з точки А в точку Б, зокрема міжміських перевезень, це не є можливим.